Мої вітання усім, для кого спорт є невід'ємною частиною життя. У студії Юлія Пазенко і у найближчі кілька хвилин про найцікавіше з того, що сталося на спортивних аренах та навколо них. Довгоочікуване золото чемпіонату світу зі стрільби нарешті впало до скарбнички українців. Роман Бондарук, Павло Коростельов і Олександр Петрів сьогодні в іспанській Гранаді відсвяткували перемогу в командній стрільбі з 25 метрів з малокаліберного пістолету. Нагадаємо, це вже п'ята нагорода синьо-жовтих на стрілецькому мундіалі. Але наш національний гімн лунав на турнірі вперше. Ми повинні зіграти за усіх наших уболівальників, за увесь Донецьк, за Донбас. Так напередодні стартового поєдинку проти іспанського «Атлетика» у Лізі чемпіонів заявив капітан донецького «Шахтаря» Даріо Срна. Єдиний повпред України у найпрестижнішому клубному турнірі Європи прибув до Більбао напередодні увечері, а сьогодні вже випробував газон місцевого стадіону Сан-Мамес. З самого ранку біля кас арени чатували сотні фанів, які бажали на власні очі побачити перший за 15 років старт рідної команди у Лізі чемпіонів. Шахтар же у турнірі грає вже 5 сезонів поспіль, протягом яких двічі долав групову стадію. На думку футбольних експертів та аналітиків авторитетного сайту «Інфострада», цьогоріч чемпіон України теж потрапить до 1/8 фіналу. За підрахунками порталу, Шахтар посідає 15-ту позицію серед ймовірних 16 учасників плей-офф. Стартує груповий етап ювілейного 60-го розіграшу Кубка європейських чемпіонів менш ніж за 15 хвилин. Про головні інтриги першого матчдня турніру далі Євгеній Каранов.
Сьогодні виїзним матчем з грецьким Олімпіакосом боротьбу за головний клубний трофей Європи розпочне фіналіст минулорічного розіграшу мадридський Атлетико. Іспанський колектив порівняно з минулим сезоном втратив кількох зірок, зокрема забивного Дієго Косту. А нещодавно восьмиматчеву дискваліфікацію отримав головний тренер команди Дієго Сімеоне. Не без проблем і у суперників-матрацників. У греків травмовані капітан Маніатіс та центральний захисник Сіовас. У ще одному матчі групи А італійський Ювентус, на тренерському містку якого з цього сезону працює Массіміліано Алегрі, прийматиме шведський Мальмьо.
La realidad del equipo.
Минулий сезон для нас вийшов прекрасним, але це в минулому. Зараз ми все починаємо спочатку, будуємо нову команду день за днем.
Після п'ятирічної перерви до Ліги чемпіонів повертається англійський Ліверпуль. Команда Брендана Роджерса перед стартом турніру не дорахувалася кількох виконавців. Старрідж, Джонсон та Фленаган травмовані, а Маркович та Емре Джан відбувають дискваліфікацію. Хоча грізним суперникам мерсисайців не назвеш, болгарський Лудогорець сьогодні дебютує у Кубку європейських чемпіонів. Також у групі Б чинний володар трофею Реал у Мадриді прийматиме швейцарський Базель.
Важливо стартувати в цьому турнірі з перемоги. Думаю, ми, як і раніше, конкурентноспроможні і можемо виграти трофей ще раз.
У групі Сі французький Монако прийматиме Байер з Леверкузена, а португальська Бенфіка – пітерський Зеніт. Росіянам у Лісабоні не допоможе травмований капітан збірної України Анатолій Тимощук та дискваліфікований хавбек Файзулін.
Буде непросто, адже Бенфіка – єдиний чинний чемпіон своєї країни в нашій групі, який нещодавно брав участь у двох фіналах Ліги Європи.
У групі Ді, як і торік, знов зійдуться лондонський «Арсенал» та дортмундська «Борусія». Минулого сезону команди обмінялися гостьовими перемогами. Сьогодні ж у Дортмунді господарі, знекровлені травмами кількох провідних виконавців, зокрема Ройса, Хумельса та Блащиковський, спробують стримати значно підсилений колектив Арсена Венгера. У паралельній грі помірюються силами турецький «Галатасарай» та бельгійський «Андерлехт».
Dass Arsenal schon.
Арсенал став помітно сильнішим, придбавши Алексіса Санчеса і Данні Уелбека. Лондонці дуже плідно попрацювали на трансферному ринку.
No, I don't feel that.
Мене турбує травма Матьо Дебюші, адже зараз варіантів гри в обороні у мене не так багато. Тепер кожна наступна втрата може стати для нас фатальною.
Баскетболіст збірної України відмовив клубу з NBA. Натуралізований американець Юджин Пук-Джетер після ознайомчого збору у таборі Лос-Анджелес Лейкерс зізнався, що з дитинства уболівав за каліфорнійців, проте угоди з ними поки не укладатиме, адже має намір чесно відпрацювати свій контракт з китайським клубом Шаньдун Лайонс. На трай-ауті в Лейкерс один з лідерів української збірної пробуде ще 2 тижні, після чого повернеться до Піднебесної. До речі, у китайській лізі гратиме ще один наш збірник В'ячеслав Кравцов. Центровий, котрий два останні сезони провів у NBA, відтепер виступатиме за команду Фошань Лонг Лайонс. Федерація хокею Польщі не дозволила українській команді виступати у місцевій лізі. Польські хокейні очільники не забажали за 10 днів до початку національної першості вносити у календар нового учасника, який поки що не має навіть назви. Тож хокеїсти новоствореної вітчизняної команди, серед яких Роман Благий, Дмитро Німенко, Євген Кривомаз та Олексій Войцеховський, тренуються у Києві з надією, що в Україні все ж таки стартує власний чемпіонат. Хоча на сьогодні участь у ньому підтвердили лише три клуби.
Ну, нет еще названия, там рабочая была, это АТЭК. Ну, то есть, ну, получили отказ от Польской Федерации. К сожалению, мы подали это письмо очень поздно. То, что предлагает нам Федерация Украины, это три команды, которые есть на бумаге, но в реальной жизни их нету.
Європейський Союз має намір позбавити Росію усіх міжнародних змагань через розв'язання війни в Україні. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». За інформацією журналістів, мова йде про чемпіонати світу з футболу 2018 та хокею 2016, майбутньої світової першості з водних видів спорту та етапу Формули-1 у Сочі. Наразі представники ЄС проводять консультації з керівниками міжнародних федерацій. Рішення з приводу санкцій планують прийняти за тиждень. Легендарний російський тенісист Євген Кафельніков підтримав першу ракетку України Еліну Світоліну. На своїй сторінці у Твіттер олімпійський чемпіон закликав уболівальників наслідувати свій приклад і вотувати за українку в голосуванні «Зірка, що сходить», яке триває на сайті WTA. Чотири переможниці голосування візьмуть участь у молодіжних змаганнях в рамках підсумкового турніру WTA. Ну а сьогодні стала відома третя учасниця великого фіналу у Сінгапурі. Подробиці на початку міжнародного огляду Олексія Бузова.
Румунська тенісистка Сімона Халеп вперше візьме участь в підсумковому турнірі сезону. Два титули у Досі та Бухаресті, півфінали Індіан Уеллс та Уімблдона і фінали Мадрида та Ролан Гарроса гарантували другій ракетці світу кваліфікаційне третє місце на шляху до Сингапуру. Раніше на цьогорічний турнір Великої вісімки, який розпочнеться 20 жовтня, кваліфікувалася американка Серена Уільямс та росіянка Марія Шарапова. Експретендент на звання чемпіона світу у суперважкій вазі англієць Дерек Чісора таки випробує на міцність свого непереможного співвітчизника Тайсона Ф'юрі. Поєдинок за пояс чемпіона Європи за версією EBU, що вже двічі переносився, відбудеться 29 листопада у Лондоні. Якщо боксери не вигадають нових відмовок, ця зустріч у ринзі стане знаковою. Адже Чісора нарешті отримає можливість реваншу за програш у 2011 році, після якого на Дельбоя чекала серія невдач, серед яких і поразка від Віталія Кличка. Відомий іспанський велогонщик Альберто Контадор після виснажливого сезону повернувся на батьківщину. В Пінто, найкращого велосипедиста у супербагатоденних гонках, після третьої перемоги на рідній Вуельті чествували як національного героя. Не дивно, адже сьогодні шість велосипедистів у світі можуть похизуватись перемогами на італійській Джири, Тур де Франції та Вуельті. Ель Пістольєро, як називають Альберто, на цьогорічний домашній гран-тур прибув після травми, що не завадило йому захопити лідерство на 10-му етапі та заключні 11 утримувати перше місце заліку. Найкращі фото святкування теж заслуга переможця, адже зроблені власноруч.
Кожній великій перемозі передують маленькі звитяги над власними лінощами, страхами та невпевненістю. Наша ж перемога – це ваша довіра, за яку ми боремося щоденною кропіткою працею. На цьому все. Живіть спортивно і дивіться спортивні новини на Першому. До зустрічі завтра.